Усім привітик! Це подкаст «Щоденники читачки» та його ведуча Софія Слободян. Останнім часом я з головою занурилась у вир навчання та підготовки до ен ем те, проте все ж знайшла хвилинку для того, щоб поділитися з вами враженнями від останньої прочитаної книги. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про роман «Світанок Малібу» від авторки Тейлор Дженкінс Рід та видавництва Artbooks. До речі, це перша книга цього видавництва в моїй колекції. І почнемо саме з обкладинки та оформлення, адже воно тут просто неймовірне. Просто погляньте на ці насичені кольори, на цю літню атмосферу на обкладинці і цей кольоровий зріз. Це все запало мені просто в серденько. Я просто обожнюю такі книги, які приваблюють тебе ще до того, як ти розгорнеш першу сторінку. Проте все найцікавіше всередині, тож поговоримо про сюжет. Четверо нащадків відомого співака Міка Ріви влаштовують відому вечірку наприкінці літа. Про цей захід знають геть усі, тож народу в домі чимало. І здається, що все буде добре. Багато розваг, музики, гарного настрою, всі добре розважаться та відпочинуть. Проте вже опівночі вечірка вийде з-під контролю, а вранці особняк згорить. Але доти рікою тектиме спиртне, гратиме музика, розгортатимуться любовні історії і відкриватимуться таємниці, з якими народжувались й жили кілька поколінь цієї родини. Доки на світанку не спалахне перша іскра. Тепер трохи про мої враження. Якщо ви думаєте, що це буде просто легка історія з атмосферою вечірки, то поспішаю вас здивувати. Адже за цією атмосферою розваг криється складна сімейна історія родини Рів. Авторка майстерно поєднує драму й веселощі, занурюючи читача в глибини сімейних взаємин. Читаючи, я отримала весь спектр емоцій. Я і сміялася, і ледь не плакала, і це великий плюс для мене, адже я дуже люблю емоційні книги. Одразу мені сподобався стиль авторки, він дуже легкий на сприйняття, невимушений, тож книга читалась дуже легко. Проте, скажу вам чесно, я намагалась максимально розтягувати цю книгу, так би мовити, розтягувати задоволення, тому що сама історія мені дуже сподобалась. І ще читаючи, я зрозуміла, що вона увійде в мій топ прочитаного. Що мене також вразило, так це те, як глибоко авторка занурюється в кожного з персонажів. Не можна не помітити, що кожен з нащадків Міка Ріви має свою особисту драму, історію кохання та труднощі, які зустрічаються в їхньому житті. Їхні історії тісно переплітаються з минулим їхнього батька, про яке самі діти часто воліли б забути.
Відносини між ними – це не просто родинні зв'язки, а складне поєднання любові, болю, зрад та сподівань. Крім того, мені дуже сподобалось, як у книзі відкривається гламурне життя з іншого боку. Те, що на перший погляд здається розкішшю та веселощами, насправді ховає в собі чимало травм та непорозумінь. Кожен з героїв бореться зі своєю історією, намагається відповісти собі на питання, ким йому бути в майбутньому. Я очікувала дуже багато від цієї історії, і я це отримала. Жодного разу я не пошкодувала, що придбала цю книгу, що взялась за неї. Вона справді неймовірна. Тож, якщо ви шукаєте книгу з літньою атмосферою, осінь цьому не завада, не зважаємо на неї, а з цікавим сюжетом та сюжетними поворотами, то «Світанок Малібу» саме для вас. Дуже вам її раджу. Отож, це були щоденники читачки та Софія Слободян. Читайте книги, адже це круто. Дякую, що слухаєте та дивитесь, і до нових зустрічей!